Здрастуйте. От у мене поліція місте була церква, ставшити на поліції Грім. Грім? Гарієнко. Гарієнко? Так. Ви знаєте, що Гарьенко користува вдалося вв'язку тримаючи в руках, так? Да? Так точно. Ну, так, в чому точно. проблема? Розмовляла командир телефоном поліції. Я його тримав в руках? Звісно. Вислів, моя отровно було приложено. Яке в руках тримав, що означає що, що хлопці? Гарьенко, ім'я по батькові. Максим Сергійович. О, дякую. Ну хорошо, якщо ви вважаєте так, ташіть докази. Ташіть докази, будемо дивитися. Так, да, будемо дивитися. Без проблем. Не дивіться документи. Сановні. На що доділити документи? На законну вимогу. Так, якщо так, нічого так. не порушив, ви то... Змога, документи якісь засвідчають. Доказами зновлюються вже після того, як встановлюється особа. Це з якого? диво? Я вам ще раз кажу, зараз законом не зупинили і ми. Сказайте, а, ви а, ви так поліпи, вважаєте. Хорошо. Поїхали, встановлювати мою особу. Я вам не буду приявляти на вашу незаконну вимогу ніякий документ. Жодний. Незаконний. А от таку, як ви зараз вимагаєте мене. Я жодного про ЕДР не порушував. Я зупинився, взяв трубку, положив його собі на плече і їхав, спокійно спілкувався. Закінчив розмову, зупинився, взяв в руку і він. жодним чином не користувався засобами зв'язку, тримаючи їх в руках. Ви зараз можете передивитися відео і переконатися в цьому. Ви скажіть зразу просто, що вам номера цікаві, подивіться, чи вписані в тих паспорт, так? Да? Володій, після зупинки працівниками поліції, що потрібно. А я не зупинився на дорозі, я на узбіччі став. Нема значення. Чому це? Тому. А хто вам сказав, що ви мене ще зупинили, а ну, не я сам зупинився? Сумі... Ви розумієте? Так. Якщо я десь на дорозі стою або на проїжджій часті, питань немає, що я там щось включаю і тому подібне. Якщо я стою взагалі на узбіччі. Там такого нема прописано. Там прописано після зупинки працівниками. Ну після зупинки добре. В смысле, а там время прописано, через скільки времени після зупинки? Після зупинки. Маші я зупинився. Разу, зупинки. Там таке прописано, відкрите ПД. Ви на свою думку давайте не будете діяти так, як ви вважаєте. Давайте, Дивіться, по-перше, ваша зупинка є незаконна, щоб вона була законна, тоді да, можна про аварійку говорити. Це саме перше. Друге, те, що ви там хочете набути якісь докази, ви думаєте, зараз номера там не відповідають або щось з цього, ви їх не отримаєте, казав, а якщо і набудете, то... Я бачу, ви не не раме пішли, раме, подивилися так. на номера. Ну, я не порушував просто, чому мене тоді остановили. Ви там писати по основу, не сіть, давайте. Я за без проблем, я тільки за. Я, я я, даже за, щоб ви написали постанову, тому що мені проще потім буде вас притягнути до відповідальності. Так я зараз буду скажути, а ви скажете, ну ми його зупинили, перевірили документи, відпустили. Все. І вам начальник скаже, дій не промілі виявлено. А в рішенні суду буде чітко вказано, порушив статтю таку, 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 таку. І все. І я свій, написав, вас притягнуло до відповідальності. Провірена схема і все чітко. Так що я за, Тащить постанову, пишемо. Я вам даю документи, погнали. — Ну, Зараз докази. Давайте. Починаєте писати, потім ознайомимося з доказами в процесі. Де ще казав? Давайте, ви не будете розказувати. Дивіться, ви або щось робіть, або я поїхав. Зупинка транспортного засобу це припинення руху до п'яти хвилин. Якщо ви не проводите ніяку процесуальну дію, вибачайте, я не буду стояти тут просто то, що вам хочеться. Або проводите якусь процесуальну дію. Тобто постанова, наприклад, адмінзатримання пишіть чи що ви вважаєте за необхідне, або я поїхав, ну мені з вами спілкуватися взагалі не цікаво. Так, ну, так ви самі просили докази, то чекайте. Ви ж вважаєте, що я винен? Так пишіть постанову, я ж не проти. Чому? Він Та казав. А? Та так зав. Чикамо докази. Так, починайте розгляд справи, потім будемо оцінювати докази, смисл втрати час. Подлали себе, розглянемо справу, все, дасте мені копію, а далі то вже мої справи. Не, що так, що треба оцінити докази, правильно? Так, кажі, ви ж мене встановився, ж ви впевнені, що я спілкувався по мобільному телефону, тримаючи його в руках. Ви ж мені, в цьому? Ви впевнені в цьому чи ні? Я впевнений. Ну так все, пишіть, по в чому проблема. Я Певний, що хоче вцінити довго. А, в цьому плані. Так у вас дивіться, ще залишилося цілих 10 секунд і я поїхав. А перечитайте перший розділ, що таке зупинка транспортного засобу. Ви ніяку процесуальну дію не робите. Починайте розгляд справи, я залишаюся. Потім буде по 274 чи 47 і ви зможете закрити на це. Ну щоб це було в рамках законодавства. Починайте розгляд справи? Mm, yeah. Давайте. Місце, час. <кхух> 15, року. Я з там поліз. За... Ви Вибачайте, тільки мене зупинила Ось особа. Oh -oh. Так що, будь ласка, yeah, розглядайте. Я не подавав клопотання про відвід або щось. Ви мене зупинили, ви за мною спілкувалися. Починайте yeah. розгляд справи. Я взагалі не знаю, хто я такий. Не маю значення, хто. Та Там де ви таке побачили? побачило? Він де, мене де... не зупиняв, поліцейський прийшов просто, ви мене зупинили. От ви проводите роздання. А чому ви його підставляєте? Чому? Потім йому відповідати, на департамент буде писатися я на того, хто писав постанову, а не на вас. Чоловник. Ну, Ви мені представилися, ви мені то, повідомили, повідомили, що я порушив ПДР. Вам принципово, чи ні? Звісно, звісно. Та особа, яка мене зупиняла, та й хай пише. Я буду його писати, що Будь ласка. Будь ласка. Гарієнко, Максим Сергійович, інспектор ППППП у місті Біла Церква старший лейтенант поліції, номер жетона на 016, 81. Все, чудово, дякую. Розумієте, мені треба докази. Шановне, якщо ви не починаєте розглянути справи, я поїхав. Ну, ну, не, не, не займайте мій час. Дивіться, ви, ви зараз порушуєте законодавство. Яке законодавство? Ну, ви зараз здійснюєте мої конституційні права 62 статтю, 32 статтю. Його. На вільне пересування прилад право. Його. Ви зараз мене затримуєте. Що ви мене затримуєте? Просто поспілкуватися. Мою? Машина не моя. Передивіть документи. Я не буду вам приділяти документи. Можна ви виходити в склад військового патруля, я вам приявлю. 36, Яка? — 26-го. не придивили. При... Чому я не пред'явив? На це законну це... вимогу? Почався розгляд справи. Я не чув од особи розгляду справи. Тільки що ж особа. особа не казала мені, що коли час місце розгляду справи. І що зараз, ну? Починайте розгляд і поїхали. Встановлюємо, хто що. Пишемо постанову. Користуйся моїми правами. Подаю вам усне клопотання одразу, якщо буде цей про перенесення розгляду справи згідно з статті 5 е, цивільно правового кодексу. Причиною? Не може адвокат приїхати, за, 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 цей, е, фахівець в галузі права не має можливості з'явитися на місце. Або викличте безоплатну правову. Так, водій, дивіться, сьогодні 15 число 15.06. Mm -hmm. За що вас було зупинено, я повідомлення. Місце автодороги М-05, 78 кілометр. Вас було зупинено за порушення право дорожнього руху, а саме користування за сонцям. Це? Е, будь ласка, документ, який засвідчує особу. Шановний експерти, перенесій, будь ласка, ПДР. Я вам покажу, що ви зараз it's зупинили мене я... безпідставно. Ви зараз говорите те, що немає у ПДР. Перечитайте, будь ласка, статтю. Якщо ви вже розглядаєте справу, то дійте в рамках законодавства і, відповідно, як передбачається Кодекс Купа, Кодекс України про адміністративні правопорушення та правила дорожнього руху та закон України про дорожній рух. І якщо ви цитуєте статтю, а не читаєте її, то цитуйте її повністю, будь ласка. Будь ласка, документ, який засвідчує. Порушив що ще раз? Користуватися засобами зв'язку під час руху не можна? Не можна. Ви впевнені в цьому? Тримати в руках не можна. Тримати в руках, Тримати користуватися. Можна. Чи може користуватися, тримаючи в руках? Так. Я, наприклад, вам повідомляю, що я їхав, користувався телефоном, не тримаючи його в руках. І точніше, не телефоном, а чохол приложив до вуха, бо мене ухо боліло в цей момент і тримав його такого плечем. Будь ласка, приявіть мені докази, що я користувався телефоном, відповідно, засобом зв'язку. Можливо, не телефоном, можливо, іншим засобом зв'язку. Зараз очікуємо докази, саме відеодокази. Мені просто цікаво, яку марку модель ви напишете в цей, яким телефоном. Бо тому що е, ну, сотовим, мобільним, там, чи, чи можливо рацією. Засобів зв'язку їх багато. Якщо входить це модель телефона, наприклад, чи чохла, чи ще там, що ви вважаєте, до засобів зв'язку. Чи може то пристрій зв'язку, наприклад, а не засіб. Тоже таке колізія. Це вам так, піщу. Ви, ви, ви вже так далеко входите. Я не вхожу, я вам просто, знаєте, я вам даю е, піщу для ну, Щоб ви розуміли, суть кінцеву. Я, я розумію. В, вас, так, напевно, є, за весь час... Розумію, є дуже дивіться, вас за весь час, які оскаржували ваші постанови, хоч раз в департамент писали скаргу на цю постанову і вказували відповідно до рішення суду, і написано в статті там, мінімум 6 статей, порушили поліцейський, там, який став постанову, порушив оті 6 статей притягнути до дисциплінарної відповідальності. Хоч раз, хоч один вам так робив. Ну, випишіть постанову, побачите, як це. Щоб, щоб Почали діяти в рамках законодавства і читали блін, на нормально. Тому що юриспруденція це точна наука. Вона не допускає спрощень, допущень, на мою думку, я так вважаю, чи ще щось. Колись в мене був розгляд справи, в мене хотіло він-код подивитися, я не дав доступ до моїх чини. Ну, третя стаття Конституції України мені це дає можливість робити. От я не дав доступ. Вони арештували, все. В кінці е, суддя питає, в цього, е, чому ви взагалі полізли під капот. Хотіли полізти він ко. Що, тому що в мене виникла слідчі. в мене виникла підозра в тому, що е, підроблений, ну там він по простому сказав, підроблені ці. А суддя йому каже, не пам'ятаю точно статтю, не буду обманювати, називає номер статті і каже, де ви бачили в даній статті слово підозра? Немає. Немає. Потім бере докази, а там докази були до внесення відомості в ЄРДР. А тоді з 2008 року будь-які докази, тільки коли вносять відомості в ВіРДР, набувати докази потім можна. Тобто поясень відбирають, тому подобне. Недопустимий доказ, недопустимий доказ. Він стоїть на нього слідчий, дивився, каже, а чому ви сюди прийшли? А потім питає, а де машина? А машина наша площадку. А він дивиться на нього і тако каже: слідчий, ви розумієте, що ви зробили? Тому і я вас якось так наталкую, пробую вам. Пояснити, дати ее, момент поняти. Я вам, я вам запевняю. З машиною? Знаю, з машиною, з документами, тримаю, з усім в мене все ідеально. Тримаючи в руках. Да, те, що ви плечем тримали. О, бачите такий момент. Я розумію. Але тут ось такий момент. А з машиною всім, всім всім все в порядку поїхати. 100%. -о. От, от свідоця про реєстрацію до особливих відміток. Ну просто все ідеально. Страховка, все. Я не сумніваюся, що вас все Стриговка до 7-го місяця, 17 чи якось такого числа. Все просто ітіально. Тому я вам ну і сказав зразу, що ви точно хочете розглядати справу. Починати. Ну так що робимо? Докази ще Ну розглядайте, фіг з ним, давайте, я даю документи, пишіть постанову, поглядаю. Я давай. хочу оцінити роботу. Ну то давайте переносити розгляд справи. Я приїду до вас в ОПП. Ні, буквально дві хвилини. Та ми вже Це тут я... стоїмо. Щас секундочку. Ми вже тут стоїмо 13 хвилин. І безрезультатно. Дві хвилини. Зараз IT відділ подивимось. А Ваше тут раніше можна було чи закрили? Чи що? Вас же раніше тут можна чи вже закрили? Не можна. Раз теж тут інспектор був такий впевнений, що суцільну лінію розмітки не можна пересікати. Так був упевнений, да. по цьому доказав, вже пішов писати постанову і потім почитав законодавство, виявилося, блін, оказується, можна. Є моменти, коли можна. Отакі, так і ви. Користувався засобами зв'язку. Можливо. Ну, я вам скажу так, жодного законодавства я не порушив своїми діями. Passou do gostoso da prima interish.